Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні у нас буде дуже цікаве, потрібне, і мені хочеться його цим роликом завершити цю тему. Тому що скільки б я не розповідав, що проушини гнуться не від гайок, зі мною ніхто не згоден. Всі кажуть, не потрібно сильно зажимати, тільки на холодну, не більше 2 кілограмів. Але ж воно тече. І зрештою решт прогибаються вуші фланця кріплення бензонасоса до двигуна. І усі ж, усі, і я в тому числі раніше думав, але не зовсім думав так. Я намагався і свою думку сюди вставити. Не може бути, щоб. Ну, у мене от і шайби, як положено, сюди й шайби. Ну, чого його прогибає? Як може прогибати? Дивіться, гайки, кріплення, вони щільно, біля центру, все. Я там думав і сюди, упори, і зажимати, і довгі гайки, теж хімічив. Але ж воно не те. Не те, що мете, друзі, не те. О, бачите, все працює в діда, дивіться. О. Ну, працює, то працює. Ну ми, коли поставили бензонасос на місце його, як кажуть, штатне, робоче, ми ж не знаємо, що твориться всередині. Ми всі грішимо на гайки, але ми їх зараз відкручуємо і знімаємо, і починаємо все по черзі. Дивіться. От у мене зборка, приспособа, яку я виготовив із оцих проставок. Дві проставки, тут три прокладки, одна, ну як положено все. Що ми робимо? Ось у мене шток, ну його називають ще штанга, який штовхає оцю деталь, і бензонасос качає. Ну, все вроді просто. Та не вроді, а воно дійсно простіше вже нема. Самий простий насос. Штовхає мембрана вверх-униз, вверх-униз, і все, і пішло діло. Але ж проблеми залишаються. Ухи гнуться, масло тече, да гнуться ще як, як підкова, як дуга становиться. Я вже притирав, притирав, а потім психонув і вирішив досконально розібратись в цьому. А що ж таке на це влияє? Чому це так? Ну не від гайок. Гайки відпадають. Я зразу сам собі сказав, гайки тут не при чому. Почнемо із того, що ми зібрали бензонасос, виставили, я там розповідав, от дивіться, тут 4 мм. Уважно дивіться, от 4 мм. Бачите? 4 мм. Це ми виставляємо на двигуні або піддонкрачуємо, крутим колесо, ловимо момент, або я там розповідав, стартером дергаєш ключом запалення, поки не вийде, одною рукою тримаєш кінець цього штоку, а другою рукою через дверку відкриту. Ну, там іще є моменти, розповідають люди, хай я розповім у гаражі, окремо зніму ролик. Ну ладно, виставили ми, так? Чим перевірити? Ось у мене є індикатор, бачите? Отак притулив, бачите? Притулив. Потім поміряв отут. І регулюй прокладками. Тільки прокладки сюди регулювальні. Тут тільки одна дистанційна, не дистанційна, ущільнювальна, дистанційна ця. Ну добре, це ми трохи відволіклись. Що саме головне? Головне, коли ми поставили, дивіться, а це ж у нас, а це.
Це вже йде у нас двигун. Оце двигун. Ну, місце кріплення бензонасоса. На класиці там на блоці, на передньопривідних, на головці, на місці приводу бензонасоса, трамблера. Ну, яка різниця? А це, значить, у нас головка, там, де розподільчий вал, а це дистанційна термоізолювальна прокладка, регулювальне і ущільнено. Усе це якось відомо і знайомо. Виставили ми оціми прокладками поплавок 4 мм, там 3,4, 4,2. Ну, виставляємо середнє 4. Бачите, 4, так? І все, так? Що ми робимо далі? І ви, і я робив так. Беремо бензонасос і одіваємо його на ці шпильки, так же? Так? І ложимо шайби, щоб, кажуть, щільніше прилягала гайка, не прогибала уші. Затягуємо. Ну, я як, затягував так, щоб було кріпко. Ну, може, кому захочеться і не кріпко затягувати, ну, все одно потече і погнеться. Чому? Зараз я вам усе все і докажу. Я вже собі доказав. Мені зараз стало страшно і чудно, як я раніше до цього не допетрив. Саме просте зробити таку приспособу. Дивіться. Дивіться, 4 мм. Бачите? А на цій стороні я теж скотч наклеїв. Бачите? Тут он блистить. І тут. Так? А це 4 мм. Беремо, одіваємо. Ну ми ж уже далі нічого не бачимо, що твориться всередині. Не бачимо. І ніколи не побачимо, ми не знаємо, тому що ні в кого немає отакої приспособи. Це раз, і друге, ніхто ж усередину не загляне, що твориться всередині, в цьому місці, де кріпиться бензонасос, хоч на блоці, хоч на голові. Ніяк же не загляне. Торчить оце штанга, торчить. Бензонасос оділи, оділи. Узяли гайки і прикрутили. Дивіться. 4 мм торчить або стирчить. Дивіться, беремо бензонасос, його ж потрібно прикрутити, бачите? А тут іще ось пружина. Оце язичок, що підпружинити. Ну добре, він підпружинити. Ми беремо. Бачите?
Прикручуємо, а він виштовхує. Він повинен, ну він же то не виштовхує, бо це ж упирається в розподільчий вал, в ексцентрик. Отут аж ексцентрик стоїть. Ну, давайте зараз спочатку. Хай буде тут 4 мм. Ми прикручуємо. Ну, без шайб. Звичайно, шайби є, ви знаєте. Прикручуємо на свій двигун. Бензонасос, хоч затягуйте, хоч не затягуйте, від цього різниці немає. Все одно зігнеться і все рівно потече. А чому? Я вам зараз це і доведу. Дивіться, 4 мм. Оце повинне бути заподлицо за цим. Дивіться. А це у нас робочий хід отого сегмента, який підпружинитий маленькою пружиною. Бачите? Дивіться. Так, є? Тепер, а ви ж бачите, наскільки видалило? А щоб там 4 мм було, ну, ви розумієте, мені, ну, я не можу підібрати вірних слів, але ви самі уважно дивіться і кумекайте, яку я підняв проблему. Проблема в тому, що коли бензонасос ми прикрутили на 4 мм, ну, 4, там ще прокладка 0,5, хто уважно дивився, це було 3,5, а починає від 3, 3,2, 4,3. Якраз ми входимо у параметри. Там ви всі це все добре розумієте і побачили, що там ще прокладочка ось стоїть. Вже не 4, а 3,5. Дивіться. Уважно дивіться. Вам цього ніхто не покаже, і ви самі туди не заглянете. Оце все закрито. Все. Розподільчий вал, ексцентрик, ексцентрик. Все закрито у приводі, у корпусі привода. Дивіться, що ми робимо? Нажимаємо. Просто-напросто. О, від руки нажимаємо. Дивіться. Бачите? Діафрагма ходить. Уважно дивіться. Я палець приберу. Ви замітили?
Діафрагма робить свій повний робочий хід. Чуєте? Але ж шток іще для того, щоб вибрати свій робочий хід, повинен зрівнятися із цією проставкою, а ця наклейка із скотча будівельного. Дивіться, підніму. А ці 2 міліметри нікуди, нікуди не діваються. Нікуди. Ви розумієте, нікуди не діваються. Їх розподільчий вал ексцентрика не може далі штовхнути, тому що у бензонасоса немає більше робочого ходу. Нема. У нього тільки 4 мм, які ми повинні видавити. А ми видавлюємо. А воно навпаки сюди видавило. Бачите? Воно сюди видавило, дивіться. Бензонасос видавив сюди. Ну, ексцентрик же ж не резиновий, розумієте? Ну, як вам оце все довести, що край оцього лакмусового папірця повинен бути на краю із самого початку робочого ходу, коли ми прикрутимо бензонасос. А він у нас уже, ну це ж тому, що нікуди впиратися. А якби тут був ексцентрик, і ми прикрутили бензонасос, і що буде? Вірно. Ми коли будемо закручувати, ми гайками зразу, ще не працював двигун, а щоб прижати навіть тими 2 кілограмами, все рівно зігне проушини при першому кріпленню бензонасоса. Ну, ви розумієте, то що шток дебелий, штанга, 7 міліметрів. Довжина 60, певно, тут 61. Це заводська куплена деталь, не саморобна, ну, вона калена. Їх роблять із клапана, зігнуться, вона не зігнеться.
Ну що ви на цю тему можете сказати? Куди повинно дітися ці? Дивіться, і ще 2 мм. Їх видавило назад, коли ми прикрутили бензонасос. Ну його не видавить, це умовно видавило, воно не видаве. Тому що тут упирається глухо у металевий ексцентрик. Ну давайте, розумійте, розумійте. От. Працює. Дивіться, працює все. Але ж це ж в розобраному вигляді. Коли тут усе закручено у корпусі привода, цього ж ви не бачите і не знаєте, що там туре. А я, дивіться, розповів те, що гне. І коли буде ексцентрик наїжджать, уважно слухайте, ключовий момент цього ролика і всіх моїх намагань доказати і зруйнувати міф, що гне проушини фланца бензонасоса штанга, яку приводить в дію ексцентрик. Штанга доходить до кінця робочого ходу діафрагми, усіх рычагів, куліс. Бачите, тут стоїть язичок отой підпружинити, тут стоїть куліса, рычаг. Ну, у різних насосів по-різному, але далі вже нема. Він упирається у спадок, уже нікуди, бачите? От. Уже нікуди. Розумієте, нікуди перти, а тут іще 2 міліметри. А ексцентрик же то пре, йому все рівно, йому потрібно вибрати свій робочий хід. Ну, хоч що-небудь я довів чи ні? Ні, не довів. Відкручуємо. Почнемо спочатку. Зрозумійте мене вірно, тому що будуть питання у коментарях, і все рівно ви зі мною не будете згодні. А чому? Тому що у вас немає такої прості, самої найпростішої приспособи. Дві проставки, вони стоять там копійки. Ну, це третя. Я коли виставляв, нею теж користувався. Ну, добре, ми її відкладаємо. Це все відкладаємо. Я хотів сюди пружинку поставити слабшу. От. Ну, дивіться, тут стоїть оцей сегмент. Бачите? Не ходить. Ну, добре. Підводимо, закручуємо бензоновий. Дошло до цього, бачите? Вибрало люфт. Вибрало. Але ж коли воно вибирає люфт, залишається. Дивіться. І ще ж залишається скільки?
І їх не може передавити ексцентрик, тому що робочий ход куліси цієї штанги, системи рычагів менший, чим сам ексцентрик. Ексцентрик даве, а діватися нікуди. І що виходить? Він даве з таким зусиллям, що бензонасос відходить від цієї всієї наборки, прокладок, оцей термопрокладки, все це видавлюється туди зусиллям ексцентрика, це умовно сказати. Ексцентрик даве, дивіться, ексцентрик крутиться, даве. Він пре сюди, от дивіться так, зараз відкрученим покажемо, так? Дивіться, даве, діватися нікуди, і дивіться, раз. Бачите? Він віддавлює бензонасос, пре його туди. А він то у нас прикручений гайками через шайби. Але чомусь потрібно якось прогибатися, слабе звіно. А це у нас слабе звіно, оці ухи, проушини, уші. І вони гнуться, і дуже гнуться кріпко і такою скобою, що аж страшно. Я сам усе це бачив. Ну, я не впевнений, що я, ну, довів дуже якось популярно або наглядно, що це так працює і як працює. Зробіть цю приспособу, ви зрозумієте. Тому що те, що я показую, це одно, а те, що ви зробите, дивіться, 4 мм є, край є, бачите? Далі він не повинен виходити. Оце 4 мм робочий хід. Ну він же то, бачите, уже виліз сюди. Ексцентрик даве. І він не ховається. Але він все одно повинен дойти сюди. Тож тому що ж ексцентрик. Механіку якось желізо не обдуриш. Ексцентрик даве, йому потрібно туди.
А ви бачите, що у нас 2 мм не доходить, блистить. Подивіться. Не доходить. А він пре. І ці 2 мм, друзі, давлять на бензонасос, а він у нас прикручений навіть від руки. Те, що ви кажете, не закручуй ключем. Навіть від руки, і він починає прогибатись, навіть може тут тріснути, що є, тріскають. Оці всі уші, як кажуть там, ухи, ухи, от вам і ухи. Бачите, ні? Ну, я бачу, цим роликом не закінчиться, тому що я дуже багато розповів. Ну, давайте скажемо так. У дійсному, ну, це дуже складно розповісти і тим більше показати. Дуже складно, тому що такого нема ніде і ніхто цим не займається, крім діда. Мені оце, ну, довелося це все мудрувати, міркувати, самому собі довести, тому що я також мучився, мучився протічками із притиранням бензо оцих насосів усіх. Ну, давайте, думайте, пишіть коментарі. Що ви, як ви реагуєте на це? Ви ж бачите, воно ж. <laughs> Це дуже все тепер просто. А мені самому це зрозуміти, довести було не так то просто, тому що оця річ не повинна отак блистіти. Це вже у нас буде зовсім інша історія. Що робити і чому це так. Якщо буде цікаво, пишіть, підписуйтесь на канал. У мене вже є задумка, як це зробити, щоб не прогибало, що потрібно робити. Але пишіть ви на ваших коментарях, я буду ставити свою точку зору. Давайте. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.